Дитяча білизна Лупілу. Хлопчик дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири дівчинка чотири пари, сто двадцять два сто двадцять вісім іде дівчинка. Ще один лотик дівчинка у розмірі сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок шість сто п'ятдесят два і сто тридцять чотири сто сорок чотири пари, сто тридцять чотири сто сорок хлопчик, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто сорок шість сто п'ятдесят два і сто тридцять чотири сто сорок, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, дівчинка, дев'яносто вісім сто чотири, чотири пари, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири Гаррі Поттер, сто тридцять чотири сто сорок боксерочки хлопчик. Таких чотири пари будуть без упаковочки. Тут ідуть у нас маєчки з трусиками. Комплектики такі з'єднані з динозавриком дев'яносто вісім сто чотири. Комплектик такий, двоє трусиків і маєчка сто десять сто шістнадцять. Цей у нас іде у розмірі сто двадцять два сто двадцять вісім. І така свинка Пеппа у розмірі дев'яносто вісім сто чотири. Бюстик на сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Комплектики сто двадцять два сто двадцять вісім хлопчик, сто десять сто шістнадцять дівчинка, сто двадцять два сто двадцять вісім дівчинка і хлопчик сто двадцять два сто двадцять вісім. І три упаковочки по три одиниці. Боксерочки хлопчик Річмонд.